Бажаю здоров'я! Ще один насичений подіями тиждень. Ворог вчергове атакував Полтавщину, були пошкодження енергетичної інфраструктури, на щастя, без постраждалих та влучань у цивільну інфраструктуру. Не нехтуйте безпекою. У разі повітряної тривоги перебувайте в укриттях. Вдячні силам оборони, які щодня стоять на варті нашої безпеки. Не припиняємо допомагати нашим захисникам і захисницям. Спільно з перевізниками області передали автобус, який допомагатиме оборонцям при виконанні завдань. Дякуємо всім, хто всіляко підтримує наше військо. Крок за кроком забезпечуємо житлом наших воїнів. Ще 7 родин ветеранів війни отримують грошові компенсації для покращення житлових умов. Нашій області додатково вже спрямували майже 14 мільйонів гривень державної субвенції. Завдяки ініціативі президента Володимира Зеленського та постійній співпраці ОВА з Мінветеранів цьогоріч таку підтримку отримали 114 сімей на загальну суму 231 мільйон гривень. Разом впроваджуємо політику героїв, плану внутрішньої стійкості, підтримуємо одне одного. Полтавщина з обласним бюджетом на 25 рік підписав розпорядження про головний фінансовий документ для регіону. Пріоритет – обороноздатність і підтримка сил оборони. Також серед головного регіональний розвиток та соціальний напрям. Кожен на своєму місці, працюємо для перемоги. Долучилися до підсумкового засідання Ради безбар'єрності під головуванням віце-прем'єр-міністра, міністра розвитку громад та територій Олексія Кулеби. Формування безбар'єрного суспільства – важливий процес, який відбувається і на Полтавщині. Обговорили втілення ініціативи та ключові орієнтири у наступному році. Один із амбітних національних проєктів – безбар'єрні маршрути. Ініціатива охоплює 7 населених пунктів країни, серед яких Полтава та Опішня. У фокусі проекту – розбудова міського простору, який забезпечує доступ маломобільних груп населення до інфраструктури. Вдячні першій леді Олені Зеленській, урядовцям, партнерам за лідерство та позицію у сфері безбар'єрності. Вікно життя врятувало ще одне немовля. Це хороша і водночас сумна новина. Дитину залишили у спеціальному боксі на базі лікарні у Миргородській громаді. Нині дитина отримує необхідний медичний догляд та піклування. Створення вікон життя – наша ініціатива. Такі безпечні місця облаштовані у кожному районі Полтавщини. У них можна анонімно та без кримінальної відповідальності залишити немовля у разі відмови. Станом на сьогодні це вже третє врятоване немовля. Найголовніше – здоров'я і життя наших дітей. Провели зустріч у межах платформи «Діалог влади та бізнесу». Говорили про те, як підприємствам пройти європейську процедуру оцінки відповідності, щоб мати право маркувати продукцію знаком ЄС. Обговорили особливості підготовки документації для отримання дозвільних документів на продукцію, що експортується. Такі зустрічі вже стали доброю традицією. Відкрите та комплексне обговорення важливих тем – запорука ефективних рішень. Разом працюємо задля розвитку Полтавщини. Разом до перемоги. Слава Україні!